Камер спостереження є дві дві д, два навантаження. Є е, звичайне оптичне навантаження з тридцятикратним зумом і е, нічна голова. Волонтери фонду разом Фром Ukraine» передали патрульній поліції новітній безпілотний літальний апарат Сайконі українського виробництва. Це цивільна модифікація українського воєнного БПЛА Лелека 100 яка буде допомагати патрульним в їх гуманітарних місіях. Окрім безпосередньо військових задач ще важливим є і гуманітарні місії. Це і супровід евакуації населення, це рятувальні операції після прильотів. Як знаєте, нас постійно обстрілює сусідня держава. Тому такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції. Представник патрульної поліції розповів, що цей БПЛА може значно полегшити та убезпечити роботу патрульних. В першу чергу безпека руху, безпека патрульної представників патрульної поліції. І е, завдяки тому, що в нього конструкція підходяща для нашої роботи, для старту, для посадки це все удобство використання. Дальність польоту цього безпілотника близько 200 кілометрів. Радіус дії каналів зв'язку 50 кілометрів. Також цей БПЛА оснащений оптикою для денних місій і тепловізором для нічних. Для супровіду гуманітарних місій ця пташка має і ряд інших переваг, розповів представник компанії виробника. Основною нашою перевагою є наше власне програмне забезпечення, яке дозволяє виконувати супровод цілі та отримання координат наземних об'єктів. Тобто, якщо у вас зацікавив якийсь об'єкт, який знаходиться на землі, ви можете передати координати цього об'єкту в режимі реального часу у командний центр або у департамент патрульної поліції. Вони одразу отримують ці координати та розуміють, де знаходиться об'єкт. Окрім того, ми маємо функцію захвату цілі та супроводу. І якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, Ша програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Вартість одного такого БПЛА приблизно 140 тисяч доларів. Основна частина цих грошей донати з-за кордону. Це перше з декількох безпілотників, які представники фонду планують передати українським екстреним службам.